Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Майже завершився 18-й тур української прем'єр-ліги. Вже відбулись 7 поєдинків. Результати наступні: Колос Чорноморець 1-2, Кривбас Верес 0-3, Інгулець Полісся 0-1, Рух ЛНЗ 0-1, Оболонь Ворскла 1-0, Олександрія Зоря 2-1 та Динамо Карпати 2-0. Заключний матч 18-го туру УПЛ відбудеться сьогодні, 24 лютого, Шахтар Лівий берег, початок о 18:00. Український півзахисник братиславського Слована Данило Ігнатенко відзначився забитим м'ячем у матчі 21-го туру чемпіонату Словаччини. 27-річний футболіст розпочав виїзний матч із Тренчином на лаві для запасних. Ігнатенко вийшов на заміну замість вінгера Роберто Мака на 81-й хвилині. На цей момент Слован поступався з рахунком 0-1. Вже за 2 хвилини після появи на полі Данило відзначився голом завдяки удару за меж штрафного майданчика. Забитий м'яч українця приніс його команді нічию за підсумками гри із Тренчином 1-1. Для Ігнатенка це третій гол у поточному сезоні у 20 матчах за Слован в усіх турнірах. Відбувся поєдинок четвертого раунду молодіжної ліги НФС між юнацькими командами Байера та Гофенхайма. В основі фармацевтів на полі з'явився 17-річний український нападник Артем Степанов. Юному форварду вдалося відзначитися двома забитими м'ячами і однією гольовою передачею. Своїми результативними діями українцю вдалося принести своїй команді перемогу з переконливим рахунком 4-0. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов відзначився асистом у матчі 25-го туру турецької суперліги з Газіантепом. На другій компенсованій до першого тайму хвилині 22-річний українець після подачі зі штрафного у виконанні Олександра Зубкова виконав скидання м'яча головою на форварда Трабзонспора Сімона Банзу, який у дотик переправив м'яч у сітку воріт Газіантепа. Для Батагова ця результативна дія стала третьою у цьому сезоні. Раніше він двічі забив за турецьку команду. Матч проти Газіантепа для Арсенія 12-й за клуб у кар'єрі. Раніше захисник не робив асистів за клуб. А вже за 4 хвилини Олександр Зубков також зробив асист. 28-річний вінгер розіграв штрафний з правого флангу, відпасувавши під удар на півзахисника Едіна Віші, який забив другий гол Трабзонспора у цьому матчі. Для Зубкова цей матч став першим у стартовому складі команди після переходу з Шахтаря та четвертим загалом. До цієї гри за Трабзонспор українець результативними діями не відзначався.
Захисник Борнмута Ілля Забарний отримав пряму червону картку у матчі 26-го туру АПЛ проти Вулвергемптона. На 31-й хвилині 22-річний українець був вилучений за грубий підкат. Рахунок на момент вилучення був 0-0. Це перша червона картка футболіста у 75 матчах за Борнмут. Востаннє Забарного вилучали у 2022 році, коли він ще був гравцем «Динамо» у грі Ліги Європи проти Фенербахче. Загалом це третя червона картка Забарного у кар'єрі. Виконувач обов'язків спортивного директора Полісся Даріо Друді залишив клуб. Житомиряни офіційно оголосили про припинення співпраці з Друді за обопільною згодою сторін. Висловлюємо подяку Даріо Друді за вклад у розвиток клубу. Протягом свого перебування Даріо Друді займався кількома важливими напрямками, серед яких пріоритетним був розвиток дитячо-юнацького сектору. Бажаємо професійних звершень у майбутньому, йдеться у повідомленні клубу. Друді працював у Поліссі з квітня 2024 року. Це вже не перший його відхід з Полісся. Українець Дмитро Артимович підписав перший професійний контракт із «Динамо» Чеські Будейовіце. Термін дії угоди не повідомляється. Дмитро приєднався до клубу в лютому 2024 року з Карпат і виступає за команду Ю-19 чеського клубу. Цього сезону 18-річний Артимович зіграв в усіх матчах «Динамо» Чеські Будейовіці Ю-19 і забив 3 голи. Взимку у рамках зборів Дмитро провів кілька тренувань із основною командою і зіграв у товариському матчі. Рух оголосив про трансфер форварда Олександрії Владислава Погорілого. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Новачок виступатиме під 88-м номером. Погорілий вихованець Шахтаря, у складі якого став чемпіоном України серед юніорів, також кращим бомбардиром турніру та провів 13 матчів у юнацькій лізі УЄФА, в якій забив 3 голи та віддав 1 асист. На дорослому рівні дебютував у сезоні 2022-23, коли на правах оренди перебрався у «Зорю». У складі луганців відіграв 11 матчів, відзначився одним голом та одним асистом. Після чого перейшов в Олександрію. За містян провів 22 матчі і забив один гол. Також викликався у збірній України Ю-17 та Ю-18. Рух оголосив про трансфер нападника Орієнта Бабукара Фаала. Відзначається, що 21-річний гамбієць підписав довгостроковий контракт. За інформацією Трансфермаркт, угода розрахована до літа 2027 року, а перехід відбувся на правах вільного агента. Новачок виступатиме за Рух під 99-м номером. Фаал – вихованець гамбійського Хокса. У лютому 2023 року перейшов в Орієнт з другого за силою дивізіону Хорватії. Провів за команду 53 матчі, у яких забив 11 голів та віддав 3 асисти.
Президент «Динамо» Ігор Суркіс повідомив, що півзахисник команди Володимир Бражко підпише новий контракт з клубом. Чинна угода 23-річного українця розрахована до літа 2028 року. Цього сезону хавбек забив 4 голи та зробив 3 асисти у 26 матчах за «Динамо». Під час зимового трансферного вікна повідомлялося, що футболіст міг перейти у Вулвергемптон. Також була інформація, що гравець влітку може перейти у Мілан. «Динамо» внесло у заявку на сезон форварда Федора Задорожного. 18-річний нападник потрапив до списку «Б». У першій частині сезону Задорожний грав за «Зорю Ю-19» на правах оренди. Він приєднався до юнацької команди «Динамо Ю-19» на зборах у Туреччині. На його рахунку 18 голів та 7 асистів у 15 матчах. Федір є найкращим бомбардиром першості. Також Задорожний встиг дебютувати за основний склад луганського клубу. Він вийшов на заміну на 82-й хвилині матчу 15-го туру УПЛ проти Карпат. Захисник «Колоса» Микита Бурда не тренується з першою командою та розглядає пропозиції від інших клубів. Про це повідомляє журналіст Михайло Співаковський. За інформацією джерела, Бурда не бажає залишати Україну, хоча має пропозиції від закордонних клубів. Крім того, на 29-річного оборонця дуже претендує першоліговий «Металіст 1925». Харків'яни зацікавлені у підписанні досвідченого захисника, і головний тренер команди Патрік Ван Леуен вважає його важливим підсиленням. Перехід може відбутися до закриття трансферного вікна. Цього сезону Бурда провів 6 матчів за «Колос» в усіх турнірах. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 500 тисяч євро. 22-річним півзахисником «Шахтаря» Георгієм Судаковим зацікавилася низка європейських клубів. За інформацією Кахтуфсайт, на українського футболіста претендують італійські «Наполі» та англійський «Вестгем». «Шахтар» влітку готовий розглянути трансфер Судакова та буде запрошувати мінімум 50 мільйонів євро. У цьому сезоні Георгій провів за «Шахтар» 25 матчів, у яких забив 10 голів та віддав 3 результативні передачі. У чемпіонаті України відбуваються перші матчі після зимової перерви. Один із них вже отримав скандальне забарвлення. Полтавська «Ворскла» незадоволена рішенням арбітра матчу з «Оболонню» Дениса Шурмана щодо пенальті. Головний арбітр матчу призначив 11-метровий удар за нібито фол на Євгенові Павлюку, повідомляє «Тато таке». Головний тренер полтавської команди Юрій Максимов після цього рішення рознервувався і отримав спочатку жовту, а потім червону картку. Поєдинок між цими командами в цілому був не надто багатими на події. Хоча ударів по воротах обох команд було достатньо – 18 на обидва колективи. Єдиний м'яч був забитий саме із вище згаданого пенальті, відзначився Сергій Суханов.
Універсальний футболіст збірної України Олександр Караваєв скоріше за все влітку змінить клуб. У нього закінчується контракт із «Динамо». Закордонний клуб проявляє інтерес до досвідченого гравця, повідомляє «Фанатік». Один із ветеранів «Динамо» Караваєв близький до відходу з клубу. У сезоні 2024-25 захисник зіграв за київську команду 19 матчів в усіх турнірах. На його рахунку 5 голів та 2 результативні передачі. Однак вже влітку він може підписати контракт з іншим клубом. Контракт 32-річного футболіста з «Динамо» закінчується наприкінці сезону, і нову угоду поки не підписано. Це означає, що вже через кілька місяців захисник може безкоштовно піти з київської команди. Турецький Газіантеп готовий запропонувати українському футболістові контракт терміном на 2 роки. Турецький клуб приваблює можливість отримати досвідченого гравця з досвідом виступів у єврокубках абсолютно безкоштовно. Головний тренер команди Сельчук Інан схвалив це посилення складу.